Крем для нашої прекрасної половини, для наших жіночок, який допоможе вам зробити ваше личко кращим, чим самих популярних моделей світу. Крем, який забере ваші морщини, забере сухість, лущення, додасть вам рум'янця і зробить личко гарним, естетично красивим. Беремо одну чайну ложечку воску бджолиного, одну чайну ложку оливкової олії, одну чайну ложечку меду, один жовток і одна столова ложка крепко завареного чаю з ромашки. Всі компоненти змішуємо, віск підігріваємо на паровій бані, на ніч на холодильник і отримуємо чудову мазь, яка фінансово доступна, з натуральних компонентів, і зекономите багато коштів, і будете мати гарне, естетично красиве личко, де ні один мужчина не пройде поряд з вами, щоб вас не закохатися. Наносимо вечором перед сном мазь на 15 хвилин на всі частинки тіла лиця, руки, шию. Через 15 хвилин тепленькою водичкою, дитячим милом змиваємо. Процедуру робимо два рази на неділю. Постійно. Таким чином ви зможете постійно мати гарний вигляд, личко рум'яне, без зморшок. Для того, щоб мати гарне здоров'я, три рази в день п'ємо водичку за годину до їди, позитивні емоції, здорове харчування та фізкультура. Тільки при такому підході, кожний день дбаючи про своє тіло, про свої органи, ви будете мати гарне здоров'я. Гарного дня і мирного неба.